У Дніпрі до опалювального сезону 2025 готувались з урахуванням всіх ризиків. Генератори заправлені, котли та труби відремонтовані і перевірені.
Виконані 100% запланованих робіт. Це ремонт 27 котлів, повний капітальний ремонт, це заміна теплових мереж, замінені повністю 50 насосів ми поставили нові і виконано ізоляцію на 18,5 кілометрах теплових мереж.
Це свого роду теж, ви знаєте, подвиг, я хочу вам сказати. От зараз об'явили загроза балістики. Ми ж котельню не виключили і не заховалися, не побігли.
Але ідеальних систем не існує, тому час від часу виникають аварії. Якщо теплоносій протече всередині будинку, усунути проблему має певна обслуговуюча організація – ОСББ, керуюча компанія або КП «Жилсервіс-5». А от якщо все сталося ззовні на трубопроводі, у дворі чи вздовж дороги, тоді слід телефонувати в диспетчерську КП «Теплоенерго». Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.